Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана, і сьогодні ми будемо готувати смачну страву із хребтів лосося. Чоловік купив один хребет, приніс і каже, щось приготуєш. Ну що ж, буду щось готувати. Хотіла приготувати, просто посмажити. Розібрала, почистила, помила, підсолила, положила в холодильник. На завтра, думаю, посмажу. А вранці проснулась і передумала смажити. Вирішила, зроблю смачний салат. Альтернативу оселедцям під шубою. Хребти поки що відставлю, а сама тим часом замариную цибулю. Дві невеличкі цибулини нарізала четверть кільцями і відправляю їх у мисочку. Додаю солі, а також одну столову ложку дев'ятивідсоткового оцту і столову ложку звичайної води. Перемішую все, нехай маринується. Цукру я, звісно ж, не додаю до цибулі. Якщо ж вам можна вживати цукор, додавайте за своїм бажанням. Але ви знаєте, я як подивлюся, що цукор у всі страви додають. Ну, просто аж неприємно на це дивитися. Мені як діабетику, звісно ж. З хребтів лосося знімаю м'якоть. Для цього зрізаю оці животики. Мені це зручно робити ножицями. А зі спинок м'якоть знімаю чайною ложкою. Якщо ж ви будете готувати цю рибу заздалегідь, не так, як я спонтанно вирішили приготувати салат, то можна ж, звісно, спочатку зняти всю м'якоть з рибки, засолити, поставити в холодильник, нехай промаринується, а потім уже готувати салат з неї. Але й так приготовлена вона буде не гірша. Такий салат буде альтернативою салату оселедець під шубою. Ідуть свята, і, звісно ж, як би там не було, а хочеться їх якось зустріти по-святковому. Я, наприклад, на Новий рік уже не готую давно салат олів'є. І оселедець під шубою теж дуже-дуже рідко готую. Тому такий салат на Новий рік я точно приготую. Ви теж можете приготувати такий салат чи до якогось свята, чи до Нового року, чи до будь-якого святкового столу. Ті шматочки риби, які звільнила від кісток, нарізаю невеличкими шматочками. Перевіряємо, щоб не траплялися кісточки.
Хребти перебрала, оце скільки рибки в мене вийшло. До неї додаю сік лимона, видавлюю прямо з шматочка. Ті хребти, які лишилися, не викидаю їх, я з них зварю смачну юшку. Але про це я не буду показувати. Кому цікаво, заходьте до мене на канал у плейлист «Хребти лосося». Там є дуже багато різних страв із хребтів, і юшки теж є різні. Три відварених вкруту яйця розрізаю пополам, звільняю жовток від білка. Білки буду зараз натирати, а жовтки пізніше. Тарілку, в якій буду готувати салат, змащую майонезом, наношу таку сіточку. Білки натираю на крупну терку. Білки розрівнюю виделкою і на білки також наношу майонезну сіточку. Для цього, щоб було зручніше наносити сіточку, я в пробочці зробила гарячою голкою декілька отворів. Тепер на білки викладаю підготовлену рибку, розрівнюю акуратненько, а на рибку додаю цибулю мариновану. Юшку, в якій маринувалася цибуля, я, звісно ж, злила. Один відварений буряк почистила, середнього розміру бурячок, і натираю на крупну терку його. Натертий буряк викладаю зверху на рибку з цибулею. Рибку з цибулею майонезом не змащую. На буряк також наношу сіточку з майонезу. Салат цей я не втрамбовую, а роблю його так легенько, щоб він був наче повітрям просякнутий. Два плавлених сирка натираю на крупну терку. Сирки беріть якісні і смачні, бо смак салату багато в чому залежить від сирків і від буряка. Буряк бажано, щоб був солоденький і соковитий.
Цим шаром у мене будуть натерті плавлені сирки, зверху на них я також наношу сіточку з майонезу, а потім уже жовтки в кінці. Майонез також беріть смачний, той, який вам більше подобається. Звісно ж, краще буде, якщо ви майонез приготуєте самі. Жовтки розминаю виделкою. Зверху салат прикрашаю подрібненою зеленню. У мене це зелена цибуля. Ви ж, звісно, можете прикрасити за своїм смаком. Цей салат обов'язково поставте в холодильник на декілька годин, щоб він добре пропитався. Все готово, можна знімати пробу. Ммм, як же це смачно! Такий салат мені дуже сподобався. Для мене він смачніший, ніж шуба. Приготуйте, може й вам сподобається. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, пишіть свої коментарі, діліться рецептами. Мені дуже цікаво їх читати. А також дякую за ваші добрі слова, за те, що готуєте за моїми рецептами. Мені все це дуже приємно. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.